Пане Ігоре, доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, таке запитання до вас.
Доброго дня.
Там, де ви перебуваєте, в Каланчаку, скільки машин станом на зараз, якщо у вас є така статистика, вже повернулися назад? Тобто вони не доїхали до місця призначення?
Ну, залишається десь, за словами самих водіїв, їх 120 десь має бути машин. Тобто, на станом на тому, як ми їх рахували, їх було трошки більше 100. Тобто десь 100-120 машин тут зараз накопичилося, і водії зараз намагаються апелювати до учасників акції, що вони їх пропустили.
Угу. Пане Ігоре, ще таке запитання. Дивіться, ну от є у нас невелика графіка з приводу блокування. За інформацією Державної прикордонної служби, ми її підготували. Є 7 пунктів пропуску, 4 з яких залізничні, 3 автомобільні. Чому блокуються лише автомобільні пункти пропуску?
Ну, а наразі залізничні фактично не працюють, за моєю інформацією. Тобто зараз основний вантажопотік іде через автомобільний транспорт.
Угу.
І, відповідно, наші зусилля саме на автомобільному транспорті зосереджено.
І останнє, мабуть, буде запитання. Дивіться, от чому блокада не відбулася раніше? Чому ми її почали лише тоді, коли про це заговорив Меджліс кримськотатарського народу, коли Рефат Чубаров підняв це питання, Мустафа Джемілєв підняв це запитання? Тому що я думаю, що, в принципі, там для політиків ця тема така досить цікава в тому контексті, щоб заробити якихось політичних бонусів.
Ну, знаєте, комусь справа, але треба виходити з можливості і доцільності.
Щонайменше.
Тобто, зрозуміло, що минулого року ситуація була така, що нам треба було взагалі оборонитися від агресора. І подібні дії, ну, в теорії могли спровокувати атаку на континентальну частину України, котра прилягає біля Криму. Ну, тобто це як мінімум одна підстава. Зараз у нас є всі підстави, так говорити про те, що Росія там відфокусувалася на Сирії, Росія нібито не активізується на Донбасі, сама як країна. Ну, відповідно, зараз є всі підстави для того, щоб починати тиснути в цій сфері. Ну, одна причина, яка всім очевидна, це те, що все-таки почалися надто сильні репресії кримських татар і активістів українців в Криму. Відповідно, ця критична маса, мабуть, видала саме це. Плюс ще є міжнародні події, міжнародні зустрічі, там, якраз конференції ООН. Треба, щоб про Крим знову почали говорити в світі. Ну, власне, мабуть, комбінація цих факторів склалася таким чином, що ми тут всі опинилися.
Скажіть, будь ласка, є така думка, що, в принципі, українським активістам і силам, які спроможні робити подібні акції, руки розв'язала саме Генеральна асамблея ООН. Поясню таку думку, тобто думають наступним чином, що зараз Володимирові Путіну треба виглядати як миротворець, він не може грати на ескалації конфлікту, і відтак це от якраз та ситуація, коли найзручніше створювати такі подібні блокади. Ви поділяєте цю думку?
Я поділяю цю думку, я вважаю, що це один із приводів. І, власне, я про це говорив перед цим. Тобто, дійсно, міжнародні події, зокрема, зустрічі в рамках Організації Об'єднаних Націй, вони якраз є приводом, щоб ми зараз ці акції, зокрема, ініціювали якби розмову про проблему Криму як таку. І паралельно є достатньо підстав говорити про те, що ця акція назріла давно.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дуже дякую.